Так, друзі, не забуваємо підписуватися на мій канал. Якщо нас собереться 2000 на каналі, я почну показувати свої заробітки. Так що, будь ласка, підписуйтесь. Так, друзья, всем привет, всех с добрым утром. Идем на взлет. На часах у нас 8:57. Сейчас, короче, їду на заправку заправлятися. Вчора проїхав я 303 з половиною кілометра. І виходить, що саме головне, я вам вчора не розказав, як же ж у мене вчора закончилась поїздка. А поїздка, знаєте, як у мене вчора закончилась? Короче, я дождався, наверно, ну, почти в 11 часов. Дошла вже та женщина все-таки. Ну, така молода баришня була. Каже, бігла захекана, третє десяте. От, ну нічого, сіли, їхали, кажу, ну дивіться, кажу, не дай Бог, на блокпосту нас этот. Я, кажу, вашому чоловіку сказав, штраф, кажу, будемо платити вместе. І що ви думаєте? Короче, доїжджаємо ми до блокпоста, а там уже машини всі тормозять. Бачу, одного розвернули, до мене подошли. От, кажу, ізвиняюся, ось живу, кажу, на Борщаговці, трошечки не вспів, але спасибо, звісно, вояки, пропустив. Приїхав я ж, отут на частному секторі біля себе висадив, короче. Чоловік уже її встрічав, ото всю дорогу їхали, гомоніли, бо вона каже, посиділи. Ну, короче, сладко, одним словом. От. І сразу мене це я, виходить, взяв по Уклону, да, бо по Болту, я ж говорю, виставляв додому, воно таке кидає, блядь, ну. Я не можу поняти смысла оцеї функції в приложенні ставить додому, коли воно кидає, ну, я не говорю там именно на мою вулицю, ну хоча б сусідні вулиці, воно кидає. Короче, хто їздить, той сам знає, як воно кидає. От, і этот, тариф у мене був 144, по-моєму, гривня. 144. Плюс я її прождав. Получилося 166. І, короче, приїжджаю на своє місто висадки. І чоловік їй дає п'ятихаточку.
Ну, я вам скажу так, воно того не стоїть. Це слава Богу, що мене пропустили. Слава Богу. Воно тих грошей не стоїть. Так що лучше то більше так не буду. Лучше я пустим би приїхав би, чесно вам скажу. Не дозаробив би я тих грошей, но я собі приїхав би із спокійною душою. Чим оце їхати, переживати. Чоловік же ж їй постійно все мені названював. Десь біжить, десь біжить, десь біжить, бо, каже, там на ЖД станції робить, там куча цих рельсів, поки этот. Вона вже ж прибігла, каже, телефон у мене сів, каже, думаю, каже, чи бігти по телефону. А, ну да, каже, думала, чи бігти, каже, щоб у знакомого взяти телефона, позвонити, чи, каже, вже думаю, этот. А він, наверное, може, дзвонив і каже, що 5-8, 5-8, наверное, дозвонитися до неї не міг. От. Ну, я вам скажу так. Чоловік отблагодарив, за що йому велике спасибо. Побольше б таких клієнтів були з такою благодарності, но я ж говорю, лучше до такого времени не дотягувати. Так, ну а ми, короче, друзья, під'їжджаємо до заправочки. Сейчас заправляємося, потім їду на мойку, трошки зоб'ю пыль. І будемо опять лупашить. І будемо зарабатывать бабулесики, бабулечки. Так, цена у нас, наверное, без изменений, да, 24,90 як було, так і есть. О, якраз хорошо. Нікого на заправочці немає. Ми будемо перві. Так, дивіться, заправився. Зараз у мене общий пробіг 158 383. І вчорашній 305,4. Збиваємо на 0 305. І на 305 кілометрів у мене вошло почти 26,5 літрів. Чуть-чуть менше, ніж на 10 літрів. Так, созвонився якраз тільки що з братішкою. Зараз поїдемо на моєчку, трошки соб'ємо того пилі, грязі. І будемо тоді лупашить. Ну, бачите, по розходу, я ж говорю, раз на раз не приходиться. Даже, бачите, десь по 9 з копійками, наверное, взяла, чи скільки там, чи 9 хай літрів на сотню. Ну, я після останнього заказу вчора летів як дурний. 100-110 газу. Бо, як ти казав, спішив додому, щоб побистрому. Але слава Богу, я ж говорю, висадив, все чітко, ніде не поліцію не побачив, нічого. А ні, брешу. Їхав. Ну як, не поліція, типа такі, знаєте, як ото на машинах їздять, патрулюють. Не гаїшники, а этот, такий патруль. Погода сьогодні у нас, бачу, буде супер, так що можна машину трошки помити, побалувати.
Ой, сейчас наведем порядок. І будемо дальше работать. Аби ще й сьогодні такий, знаєте, деньок, як учора, то вообще би було супер. Считай, п'ятниця, субота. Просто сладкі дні, просто сладкі. Понятно, що неділя вона завжди вже така буде тухлувата. Сладості в неї буде мало, але маємо, що маємо. А щоб були такі дороги, як ось зараз. Їдеш собі по окружной, як дядько. От уже 3 кілометри проїхали після заправочки. Инкассаторская машина едет впереди. Таку ще, честно говоря, даже і не бачив, з будочкою. Тож вони всі їздять эти бусарі, бусики. А це воно така ось з будочкою. Перший раз таку бачу. Служба інкасації. На Амікі 2665 газулька. Ну, вже дивлюся, починають на Амікі потихеньку машини ставити. Я ще як на старій роботі, на предыдущій робив, так тут ото ставив. Тоді тут якийсь руководитель прийшов, дав їм прочуханов работникам і запретили машини ставити. Так, а на Кло 26, 2563, извиняюсь. Це все я вам ці цифри називаю по газульки. Та вообще, диви, ё-моё. Вот это я понимаю. Окружная. Пустая. Був би отакий Київ. Все равно я вам скажу, що муравейник, що такий, робота одинаково стандартна. Фіг що поміняється. Зараз уже більше машин катається, чим этих, чим самих пасажирів. Так, на БРСМі 2579. 2579. Надо було й заправитися бензином, ну таке вже десь на протяжении дня треба буде заїхати. Бо вже бензинчик у мене на підході. Так, ладненько, друзі. Заїжджаємо на моєчку, будемо митися.
Так, все, машинку помив. Сейчас ось автоматическая така, ногу подставляешь. Раз. І водичка у нас полилася. Ну. Водичка, де ти? Ха. О. Пробило водичку. Так, сейчас ми, короче, покажу всі такі. Так, вроді би з виду дивишся, машина як нова стоїть. Але як придивитися до неї, звісно, нюансиків, різні тьорочки, там на капоті такі, бачите, є нюансики. Ось по нижньому этому бамперу ось таке от. Ну, а так візуально, звісно, машина бойова, але на чорному цвіті багато що виділяється. Ось у мене яка моя стояла ця резина, і плюс ось цю, що, правда, зі світлим диском. Той самий протектор. Якщо видно вам, бачите, той і этот. Так, все, будемо запускати приложение. Дивіться, яка ласточка, а? Я думаю, закази зараз будуть сипати як дурні. Все, пожелайте мені удачі, ми починаємо роботу. Так, ми вже зробили два заказика. Начав роботу я, считаю, помив машинку. Отож зустрілися з братом.
От, і тут з'їздив на Саперну Слободську, це на метро Лівобережка. І оттуда якраз став, перекусив, включив програмку, і прийшов заказ мені на Вишгородську. Так що два заказика, грубо говоря, за полтора часа з учетом перекуса. От тут зараз в тіньочку парконемося і будемо чекати якраз тут рядышком біля площі Шевченка. Быстро доїхали, бо я ж говорю, пробок нема, сьогодні неділя. Так, зараз я, короче, приїхав на Республіку. На Теремочки. Считай, сразу мені то заказ прилетів з Караваєвих дач. А тепер тут стоїм, жаримося під сонцем. Я думаю, тут, наверное, на парковці більше таксистів, чем самих відвідувачів. Жара невыносима сьогодні. Фух. Сонце так пече, вчора так, ну, більш-менш свіжо було, легше, а зараз просто капець. На часах у нас уже час 25. Мы, как всегда, в ожидании заказов. Так, сейчас мы находимся на улице Туполева. Приїхав, короче, з Борщаговки. Там все кидало мінімалки по району. Думаю, надо виїжджати з району. Короче, перебралися на Туполєва. На часах уже начало восьмого. Ще у нас скільки виходить? Раз, два, ну, три, три з хвостиком по времени. Конечно, не так уже будемо, як учора, в комендантку затягувати. От. Так що сидим, ждем заказа. Жара вже, слава Богу, спала, вікна пооткривав, але наче й машина не нагріта, але в машині щось душнувато. Сьогодні взагалі день жаркий. І щоб я не париться, я сьогодні на обід поїхав домой. Думаю, манав я ті паріловки. Жара невыносима, таке пече. Усі грошей не заробиш. Так що потихоньку, вольно. Ще у нас до вечора время є. Я думаю, ще якісь заказики будуть. Щось десь заработаємо. Отак от, друзі. Так що дивіться, не переключайтесь. Куди поїду, що поїду, вийду, потім все вам скажу. Доброї ночі, ребята.
Ми роботу вже закончили. На часах у нас 22:43. Стояв, короче, в себе на районі, точніше на своїй вулиці стояв. Якраз де-то в 10:05 или в 10:10 дивлюся, заказ на Теремочки. Ну, думаю, чого б не поїхати. На Теремки з'їздив, а, к сожалению, обратно нічого так і немає. Все десь в центр, десь на лівий берег. Інтересний заказ висить, представте, це я минут, наверное, 25 десь був, чи в 20 на Теремках. Висить, короче, заказ. Це, грубо говоря, у пол одинадцятого. З Теремков на Ірпень. Пише там в районі 30 кілометрів розстояння. 372 гривні. І оце ще досі висить. Це хіба що людям повезе, якщо вдруг хтось з Ірпеня, і то, ну, я не знаю. Це тариф дня, понимаете? Тариф дня. Но не 11 ночі. Ну, це как бы моє мнение, я не знаю. Ой, оце ж, короче, заказ взяв, завіз баришню, каже, преподає танці. Самі, виходить, переселенці, тут на ЖК Софія живуть. Все мені балакала, розказувала, як тяжело. На язики перестраюватися. Всі хочуть, щоб розговаривала по-українськи, я общаюся по-русски. Ну, трохи така под шофе. І тут всю дорогу мені на уші зеленчала. Спортсменка, комсомолка. Так що денек у нас такий сьогодні вечором нормальний. І такі, знаєте, потрошечку і чаєві пооставляли люди. Спасибо велике. Сразу то тільки як сів вечірком, такі почали мінімалки різні кидати, трошки поотказувався. Тоді так потихоньку, потихоньку заказиків набросало. Так що на сьогодні в нас робочий день закончений. Можна так сказати, отдыхать. Планировал, конечно, заправиться бензином, но, блин, трошки не получилось. Я, правда, не знаю, чи зараз работають заправки. Воно то вроді би світиться на заправках, але Не знаю. А з моєї зараз сторони заправок немає. Це хіба що треба їхати, аж на ту сторону переїжджати, розворачуватися. Короче, якщо що, вже будемо завтра заправлятися. Проїхав я сьогодні, зараз у мене 205,5 кілометрів. Ну, це таке. Середнячок. Ой. Конечно, як оце сонце не світе вечірком, настільки так свіжо, аж вообще аж легко дихати. Бо днем сьогодні так сонце припікало, що я подивився, така жара, суматоха, думаю, та ні, лучше я поїду додому. Полежав, отдохнув і з новими силами. І, можна сказати, себе чувствую більш-менш бодрее. А так би за цілий день був би як варений. Заробив би там на пару сотень більше, але і то не факт. Як у мене було изначально, як я вечором виїхав за 2 часа, це я десь у скільки, в пів сьомого виїхав, до пол дев'ятого, грубо говоря, 2 часа назад, за 2 часа я тільки два закази зробив. А тоді так потихоньку-потихоньку почало насипати. Цифри хороші по тарифах. Ну, короче, так як я люблю. Тарифи сладенькі були. Оце, звісно, жалко, що назад з Теремки вертаюся вже так, ну, то такое діло. Там один був заказ взяв по Болту, правда, подача до нього там кілометрів 5 була. Болт любить так кидати подачі, именно коли ставиш додому. Але я заказ прийняв, ну, клієнт скасував. Ну, то таке діло. Так що, друзі, всім спасибо, що мене дивитесь. Не забувайте підписуватися, якщо ви перший раз у мене на каналі. Ставити лайки обов'язково. Якщо вам не тяжело, подивилися моє відео, нажміть, пожалуйста, на лайк. Оце в мене до вас така маленька просьба. Ну а завтра, как всегда, на новом месте начнем по второму кругу лупашить, начинать новую неделю. Цю неделю мы, как бы сказать, закрываем сегодня. Все, друзья, всем пока, спокойной ночи, до завтра.